Ми на Буковиці. Їдемо на підйомнику. Снігу багато, людей мало, але холодно, вітер дуже холодний.
2 березня.
2 березня. 25 рік. Ми вже тут не були 2 роки, певно. Десь так. Всім привіт.
Привіт.
Я привіт. Будемо їхати? Ну ладно. Холодно. Арсеній, привіт. Арсеній поїхав. Молодець.
Ага.
Як воно?
А?
Як воно? Класно.